Привіт! Невеличке звернення, так, щоб ми всі були на одному й тому самому розумінні, для кого цей список відтворення і що <laughs> маєте чи знати, чи вміти, чи робити. Отже, цей список відтворення саме для тих, хто вже пройшов перший список, це початок роботи з біолокацією, ознайомився принаймні, що таке біолокація, що таке радіестезія, що таке геобіологія. Так, тобто має хоча б приблизні теоретичні поняття. Ти, для тих також, хто працює над своїми відчуттями, своєю екстрасенсорикою, вашими власними методами чи з комбінацією тих методів, які я давала попередньо. В незалежності від того, що і як ви відчуваєте, так, кожен на своєму шляху, головне, щоб ви вміли користуватися хоча б одним інструментом. От, наприклад, маятник, так? Чи рамки. Щоб у вас було хоч щось в наявності, з чим ви можете працювати. Далі я не буду повторюватися, це саме собою розуміється, що ви маєте ваш власний протокол роботи з цим інструментом, чи з інструментами, так, і у вас є ваші протоколи захисту, медитації, молитви, транси, гіпнози. Чи то ви звертаєтеся до ваших гідів, до яких, так, як. Це все ваша власна практика. А я вам даю лише родзинки, так, де ще ви можете попрактикуватися, чим ви можете бути корисними нашій планеті, тонкоматеріальному світу, як поспілкуватися з ним, як себе краще відчути. А ви вже беріть те, що вам відгукується, що з вами резонує, що для вас працює. Беріть те, над чим ви зараз працюєте, так? Бо комусь лише поки що йдуть одні інструменти фізичні, а хтось вже хоче трошки більше відчувати і переходити в тіло. А для таких я, звичайно, пропоную завжди будь-яку практику починати робити все через тіло, через душу, спілкування з нею і довіряти собі, а потім перевіряти фізичними інструментами. Завжди краще перевіряти, так? Особливо, якщо йде робота не тільки з самим собою, а, наприклад, з чимось зовнішнім. Наприклад, ви працюєте чи з деревом, чи з іншою людиною, чи з твариною, чи з тонкоматеріальною присутністю.
А, тобто краще десять разів перевірити, що це дійсно та присутність, яку ви покликали, що вона дійсно позитивна, дійсно з високого виміру, того, якого треба, так? А, які вібрації, наприклад, виміряти. Тобто, ух ти, собака. Привіт. А ти що, сам? Ти сам? Чи ти з кимось? Нічого собі. <laughs> Ти, напевно, ж з кимось? Так, ну я завжди як. Де б я не сіла, де б я не була, тваринки маніфестуються ні звідки. <laughs> Ем... Я трошки збилась, вибачте. <laughs> Так ось, навіть так, якщо ви з тваринкою, навіть якщо це ваша власна тваринка працюєте, так, з якоюсь, з якимось зовнішнім, навіть якщо це ваша власна дитина, десять раз перевірити, що вам можна, що ваша вище я душа дозволяє, що у вас є все необхідне всередині, щоб зробити ту чи іншу дію, перепитати у зовнішнього, у зовнішньої присутності, так, у її вищого я, у її душі, чи вона дозволяє. Бо може бути так, що вам не дозволено, чи ви ще не на тому рівні, щоб якось співпрацювати. Тому кожен на своєму шляху, так? Хтось вже дуже вмілий, дуже гарно ченелить, чи гарно відчуває, чи бачить, чи чує, чи отримує якісь ментальні образи, чи ще щось, можливо, сни, у всіх все по-різному. Тобто кожен працює над своїм власним каналом. Я, звичайно, закликаю завжди довіряти своєму тілу, своїй душі, принаймні намагатися робити максимально все інтуїтивно, бо інтуїція – це мова нашої душі, так, гарно відчувати наше тіло максимально. Якщо що ви наразі нічого не відчуваєте, нічого не отримуєте, ну взагалі нічого, так? Тоді вашим головним інструментом є фізичний інструмент, тобто маятник чи рамки, а по бажанню ви кожного разу додаєте в кінці і тіло. Так як ми робили, наприклад, пошук півночі в лісі, тобто спочатку за допомогою маятника, а потім руками, так? А ті, хто вже відчуває, то навпаки, спочатку руками, а потім підтверджуємо маятником. І як варіант в кінці перевіряємо на мапі чи в телефоні, отакого плану. Звичайно, максимально на початку працюємо фізично, так? Тобто з фізичною присутністю захотіли поговорити, поспілкуватися з деревом, то працюєте з деревом фізично. Якщо такої можливості наразі, наприклад, у вас нема, а практику хочеться, то, звичайно, дистанційно також все працює.
Скажу так, дистанційно працює дуже класно, коли у вас вже нароблені певні протоколи, певні звички, у вас є розуміння, що, куди, як, у вас є певні, хоч невеличкі відчуття. Тоді дистанційно дійсно працює. У вас будуть ваші такі дзвіночки в тілі, які вам будуть давати знати, що хопа, енергія пішла, наприклад, чи енергія прийшла. А поки у вас цього немає, то, звичайно, бажано все ж таки все починати з фізичного плану, бути присутнім тут і зараз біля вашої дитини, біля вашого песика, біля дерева. Якщо робота з землею, то бути на землі, босими ніжками, так, бути тут і зараз завжди. Тобто, цей список відтворення для тих, хто вже такий більш-менш впевнений у своїй роботі, у своєму протоколові. Тобто цей, цей протокол є, вміє гарно налаштовуватися, підготовлюватися, захищатися і готовий дійсно з відкритим щирим серцем працювати. Але ніколи не забуває завжди питати дозволу десять разів і перевіряти десять разів. І якщо ви робите якусь роботу, особливо, наприклад, в якомусь закритому місці, особливо вдома, не забуваємо, що після будь-якої роботи також треба очистити простір. Тобто методи очищення також, тобто це все має бути вже засвоєно. Ваші власні методи, ті методи, які я давала раніше у головному списку номер один початок роботи з біолокацією. Тобто це вже кожен обирає, складає собі пазлики, так, з яких методик, яких варіантів роботи з енергіями, що собі бере, і має свою таку валізку, так, <laughs> різних методик, яка ця валізка так і буде називатися, ваш протокол роботи з енергіями, грубо кажучи. От. І я сподіваюся, що буду робити вже більш-менш короткі відео. І е, що вже не треба буде то весь час говорити, давайте підготуємось, давайте налаштуємось, давайте будемо тут і зараз, в серці, давайте захищатися, давайте когось там собі покличемо на допомогу, давайте перевіримо, чи можна, чи у нас є для цього всього, що потрібно, чи це дійсно там той янгол, архангел, дракон, чи ще хтось, чи стихія присутня тут, чи дійсно готові нам допомагати, чи допомогли і тому подібне. Тобто я буду дуже коротко, так?
Можна звернутися до того, до того, зробити те, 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 має бути отак, так, так. Чи взагалі не буду казати, як має бути. <laughs> І ви вже є. Звичайно, якщо ви десь на природі, також не хочу наголосити, завжди підготовлюємо простір. Навіть не на природі, всюди ми підготовлюємо і утримуємо простір, і після роботи очищуємо цей простір. Це саме собою розуміється. Наші інструменти, так, е, очищення, зарядка, тому подібне, наше тіло, звичайно, і наша свідомість, так, дбайливе ставлення е, про нас самих. Нічого собі, це так чутно аж сюди дорогу. Вам, напевно, також чутно. Десь там внизу в горі, я на горі сижу, а там дорога десь внизу є, і щось таке їде, що дуже чутно. От. Тобто ваше тіло, дбайливе про нього ставлення, звичайно, жива їжа, побільше свіжого повітря, гарного сну, спокою, живої їжі, дихання, вправи фізичні, у кожного це своє, бажано енергетичні різні практики для наповнення енергії. Перевіряйте себе, чи у вас надлишок енергії, якщо надлишок, віддавайте його землі, щоб вона його направила туди, куди треба. І тим людям, наприклад, яким дуже зараз не вистачає енергії. Якщо навпаки у вас не вистачає енергії, то просіть, вибудовуйте гармонійне протікання енергій космотелуричних і пранічних, та, тобто горизонтальних і вертикальних енергій, всіх, яких є. Працюйте з вашими енергетичними структурами, чистеся, заряджайтеся, захищайтеся, все буде добре. От. І завжди, коли ви кудись приходите, що я хотіла сказати, звичайно, ви завжди вітаєтеся з цим місцем, так, просите обов'язково дозволу. А якщо ви хочете провести якусь роботу, то, звичайно, просите і господаря цього місця, чи можна, так? Якщо на живому, наприклад, дереві, та, на дереві хочете поспілкуватися, потренуватися, то ви в нього, звичайно, питаєтеся дозволу. Тобто дозвіл – це обов'язково. Завжди, як ви до когось додому приходите, ви ж як? Вітаєтеся, заходите, представляєтеся, якщо це якісь незнайомі люди, так, наприклад, там, я ваш новий сусід, мене звати так-то. До речі, представлятися так дійсно завжди треба. Тобто ви приходите, вітаєтеся, просите дозволу і представляєтеся, це обов'язково. Жінкам, особливо тим, які заміжні і або мають різні фамілії, Краще казати свою дівочу фамілію. Або дві, та? Наприклад, та, що заміжня, і та, що дівоча. Чому? Тому що прізвище от дівоче, взагалі те, ем, той код, з яким ми народилися, ви знаєте, наприклад, також і в нумерології, краще завжди брати саме варіант, от коли ми народилися. Це в нас таке, як печатка, чи що, наш, наш код. І воно залишається з нами на все життя. Саме дівоче прізвище. От. Тобто, коли, якщо ви десь в зовнішньому чиннику, ви приходите, вітаєтеся, просите дозволу, представляєтеся, дякуєте, звертаєтеся до е, того господаря, який керує цим місцем, м, звертаєтеся до того там дерева, камінчика, землі, стихії і тому подібне, е, з яким хочете попрацювати, обов'язково налаштовуєтесь, підготовлюєтесь, захищаєтесь і тільки потім проводите роботу. Якщо ви залучаєте якісь інші енергії так, до роботи, навіть якщо це просто звернення до янголів, архангелів, щоб вони вас захистили і були біля вас, тобто до Бога на молитви, так? А він вам вже присилає певні тонкоматеріальні присутності, які можуть бути, ну, енергії, так, які можуть бути проявлені або янголами, архангелами, або іншими різними божествами, стихіями, духами і тому подібне, в залежності від того, яку роботу ви ведете і в якому плані вам потрібна допомога. Звичайно, якщо ви з ними спілкуєтесь, завжди перевіряєте, чи десять разів, що це дійсно та присутність, яка потрібна. От. Все, що я хотіла наголосити, в принципі, я сказала, щоб в нас було однакове розуміння, для кого цей список вітворення відео. І будемо працювати далі. Натхнення вам, практики, удачі. Звичайно, я буду щиро, дуже сильно чекати ваших коментарів і відгуків про проведену роботу, так, про ваші відчуття. І дуже хочеться, щоб все, все це було з любов'ю в серці, з радістю. Щоб все було чудово. Так цікаво, а песик таки був дійсно один. Нікого не було поряд. Хм. А перед цим біля мене зайчик бігав. Як цікаво. Мабуть, ще когось зустріну. Піду поспілкуюся тепер трошки з лісом. Вам, звичайно, бажаю частіше бувати на природі і спілкуватися з нею. Удачі вам, натхнення вам. Бувайте! Авах!